Проблема в тому, що цей наркотик дуже дешевий при виготовленні, але благодаря або <laughs> да, але, на жаль, він впливає на структури мозга, на ті, на які не впливав опій. А ті структури, на які він впливає зараз, це називається дофамінові рецептори. Фахівці знають, про що річ. Ці рецептори в 100 разів сильніше виробляють гормони щастя, і в 100 разів більше люди становляться залежними від наркотика, ніж навіть від того опія, який ми всі боялися. І ми отримали дешевий наркотик великої кількості, і який ще в 100 разів сильніше за опій. При цьому, звісно, ті, хто його попробували лише раз, захочуть попробувати його другий раз, третій, четвертий, і без нього вже не можуть. Тому ці закладки появилися, і вони є. І я на даний час не розумію, як держава зможе з цим впоратись. Так їх ловлять, так ловлять тих, хто виготовляє. Але коли, скажімо так, потреба переважає змогу його виготовити, то це не закінчиться ще тривалий час. Ну, навіть проблема не в тому, що вони там закладки, наркозалежні, ну, допустимо, це наркотик, це погано. Проблема в тім, що цей наркотик міняє структуру особистості. Коли вони стали появлятися, то багато з них потрапляли не до наркологів, а до психіатрів. Тому що клініка сп'яніння від даного наркотика дуже подібна до такого захворювання, як шизофренія. Тому вони йшли не до наркологів, а до психіатрів. Тому що клініка взагалі не була схожа на клініку хворих на наркоманію. Ніхто тоді не розумів, що трапляється. Вони бачили такі галюцинації або ілюзії, які можуть бачити до цього, могли бачити лише хворі, психічно хворі, шизофренію або іншими. Тому що зміна свідомості на такому рівні, на якому рівні наркотичні речовини до цього не були здатні впливати на мозок. Ну, кажу, наприклад, якщо людина, ми всі сміємося такого поняття, як біла гарячка, алкогольний делірій. Це захворювання, супроводжаючеся набряком мозку. І люди під час цього захворювання щось бачать. Ну, всі сміються, там ганяють гусі і все остальне. Але він розуміє, що він Іванов Іван Іванович. Він не розуміє, де він знаходиться. Він бачить якихось там істот, але він розуміє, що він людина і він Іванов Іван Іванович. А ті хворі, які вживають цей наркотик, в них інша картина. Вони Їм здається, що вони стоять на горі. Амазонка, цікаві птиці летять, все красиво. Я птиця, я полетів. І 16-го етажа 16-літня дитина летить вниз. Я Бог. І після цього по Одесі ходять з відрубаною головою. І кричить: "Я Бог". Це всі злочини, я їх називаю нелюдські злочини. Вони здійснені при вживанні цього наркотика, тому що людина перестає розуміти, що він людина.